Будь ласка, скільки років ви мешкаєте в Одесі?
Я мешкаю сорок років, а мій чоловік, він корінний одесит.
Я турист.
Ну, родился тут.
Але ми не з Одеси.
Я приїхала до міста десять років тут вже живу.
Ой, п'ятдесят.
Я народився в Одесі і мешкаю тут.
Та багато з народження.
Майже сімнадцять.
Одессит пяти поколений.
А ви знаєте гімн Одеси?
Так, очевидно.
Ні, ніколи не чув.
Слышала, я же говорю, знаю.
Нет, когда-то в школе учила, так нет.
Чув, чув, напевно, чув, але...
Колись чула, але, напевно, забула.
Але думаю, якщо б він заграв, я б його впізнав.
Слова не пам'ятаю взагалі, якщо чесно.
Біла акація знаю.
А то, що це гімн Одеси, не знали?
Це гімн Одеси, біла акація?
Так.
Есть город, который я видел во сне.
Може, ви знаєте місце в Одесі, де можна почути гімн нашого міста?
Я вважаю, на Думській площі.
Да, воно там дзеленькає. Дзеленькало, може, в час війни вже не дзеленькає.
Вот, Гамбринус.
Гімн міста Одеси, да? Наприклад, я вперше від вас е- дізнався про таке.
От зараз будуть новий статут приймати міста і ходять розмови, що будуть змінювати і гімн Одеси. Як ви до цього ставитесь?
Я цього не чула, але було б дуже, дуже Прикро, так.
прикро.
Не бачу сенсу змінювати. Навіщо змінювати?
Я впевнена, що навіть якщо його змінити, якщо він буде чистий від серця, то він буде гарним.
Я не вважаю, що ці зміни на щось можуть повлияти.
Тут має бути щось таке оригінальне, щось таке потужне, Вибухове, вибухове, да, і нове.
і нове.
Хай остається все, як було раніше.
Слова нашого гімну російською треба перекладати на українську?
От це для мене, як для одеситки, це завжди було складне питання, тому що я не знаю, яку для мене складно, яку мову треба вживати.
Перекладати українською так життя вимагає.
Мабуть, це було б добре, але це вже така стала пісня.
А, можливо, це було добре, але не сильно змінився, щоб його смисл залишився таким самим.
Але українською, тому що, ну як же, всі будуть говорити на українське, а гімн на російське, це не, не йде.